Наша третя зустріч. Остання зустріч тривала майже 5 годин. На той час у нас були два його ключові радники – Ушаков і Кирило Дмитрієв. Ну і це було вагоме засідання. І до кінця ми дійсно сформулювали фінальну ідею, але я не маю на увазі, що ми очікували. Маю на увазі, що нам знадобився час, щоб досягти цього моменту. Путін просив про постійний мир тут. Ось після зупинки вогню ми отримали відповідь на це. Ця мирна угода стосується цих 5 територій, але в ній набагато більше. Безпекові протоколи. От. Немає НАТО, стаття 5. Маю на увазі, що деталей багато. До неї причеплено чимало подробиць. Це складна ситуація, що має коріння в реальних проблемах, що відбуваються між двома країнами, і я думаю, ми на порозі чогось важливого для світу.
Насправді я слухав оригінал англійською мовою, я вам скажу, що це мені нагадує. У мене тут поруч біля мене є ринок, там є така центральна алея, алея наливайок. Якщо ви в неділю там проходите, там сидять от десь такого віку люди і приблизно під шафет такі нескладні речі говорять. Ну, там є якась проблема в 5 регіонах, і ми там зустрілися. Ну, це конкретики ноль, окрім розмови про якихось 5 територій, під якою нічого не буде, тому що ці всі розмови суперечать українській Конституції. А Конституція є волею народу України. Питання НАТО, питання Конституції. Конституція під це змінюватися не буде. Україна не повернеться до нейтрального статусу. Питання окупованих територій. Україна не визнає окуповані території. Ну, це неможливо фізично, як от Віткофф це собі уявляє. Це при тому, що вони вже дістали всіх кроликів з капелюхів. Тобто вони вже намагались тиснути на Україну зупинку військової допомоги, обміну розвідданими. Більше вже тиснути нема чим. Ну, можливо, щось десь в матеріальному плані, можливо, ще раз підкреслюю, але воно вже так не працює. Віткофф, який називає Путіна другом, я не знаю чому у них така дружба, звідки вона.
Ну, так вони всі другом.
Да, це така стандартний дебілізм, який постійно лунає з його вуст. Ну, є ж, ще раз кажу, і в цьому плані Зеленський ж відреагував на ці слова. Він сказав, що для нас це все червоні лінії. Визнавати будь-які тимчасово окуповані території російськими. Ці представники, враховуючи Віткоффа, обговорюють питання поза своєю компетенцією.
Тобто поза своєю компетенцією. Віткофф некомпетентний в цих питаннях. Для чого його тримає Трамп, не знаю. Починають з'являтися якісь інсайди з-під стола Трампа, що значить Рубіо і Келлог, вони типа за те, щоб бути жорсткішою, Віткофф за те, щоб бути добрішими до Путіна, всі вони, значить, впливають на Трампа, Трамп не може визначитися. Це шизофренія, тому що шизофренія полягає в наступному. Я пропоную зараз, от ранком ви це чули, але, на жаль, не повністю, але там 2 хвилини, це те, що говорить Трамп про цю війну.
Я просто хотіла зауважити певний момент.
Що ви просто...
От що мене бісить в цьому всьому, в цих поїздках Віткоффа до Путіна, а чому він не їде до очільника хуситів? Так само теж вони можуть ручкатись, обійматися, там, які ще в нас там є терористи інші, там, які так само, по суті, роблять те саме, що і роблять рашисти, вбивають людей, наносять шкоду взагалі світу цілому. Ну, кожен свою <laughs> силу спроможностей окремо, але я різниці не бачу жодної між цими всіма утвореннями, які офіційно визнані терористичні, і Росія, яку якось все бояться так назвати.
Ну,
Навіщо легітимізувати Путіна? Навіщо до нього їхати, зустрічатися з ним? Він, по суті, хто?
тому що вони хочуть
Він злочинець. Я розумію, що вони хочуть, але я вважаю, що це жахливо, і українська сторона повинна це теж критикувати. Ну, я не бачу в цьому нічого хорошого. Чогось, ну, якби вони дуже хочуть прокоментувати удар по Сумах, якось там коментують так теж, знаєте, забувши назвати, хто його завдає. А потім Віткофф їде, ну, спершу Віткофф їде, а потім удар по Сумах, але так було. Яка різниця, черговість, послідовність цих всіх подій. Але сама ця зустріч, вона вже є жахливою. Немає про що там розмовляти, і все. Там має бути зовсім інакша розмова. Це Російська, Рашистська Федерація, яка все, що робить, це шкодить цілій планеті в усіх сенсах, тому що ми можемо глобальніше подивитися, не тільки на питання війни, а на питання екологічні, давайте подивимося. А там у них ліси, вибачте, дуже важливі для цілої планети. Чого вони так не думають про ці всі питання? А спосіб видобутку так розпоряджаються.
Трампа і Віткоффа і всю цю камарілью зовсім не цікавлять екологічні питання. Їх цікавлять корисні копалини і енергоносії. Це ж стало вже очевидним. І тому вони ручкаються. Ну, тому що вони ж не йдуть до палестинців. Та? А що в палестинців є?
Ну, то що, сходіть.
Да нічого нема у палестинців.
пустеля.
Розумієш? Або ти кажеш за хуситів, а що в хуситів є? А от в Саудівській Аравії вже є. І тому, розумієш, тому в Саудівську Аравію треба їхати. А до хуситів, ну, їх постріляють, як завжди. Це ж Америка, це ж капіталізм, скільки разів уже сказано, пересказано. Путін на цьому грає. Тобто йдеться про економічну вигоду. І тому вони оце все розглядають, і от і Віткофф собі розказує. А Трампа зараз ми послухаємо. Ну, Віткофф собі може розкреслити пісюн.
На 5 областей і віддати Путіну.
Разом з Келлогом.
Ну, це буде абсолютно логічно. Ну, давайте Трампа тепер. Запускайте, випускайте кракена, а далі буде в мене тривала промова, ви потім можете долучатися, я можу собі це дозволити. Я все ж таки думаю. <laughs>
Вчора неодноразово згадували, що напад Росії на Україну був помилкою. У чому саме помилка? І чи дали ви Путіну дедлайн? Так, щоб дійсно рухатися до припинення вогню. Помилка була в тому, що допустили війну. Якби Байден був компетентним і Зеленський теж, а я не впевнений, що він є. У нас була складна зустріч з цим хлопцем. Він просто продовжував просити все більше і більше. Цю війну ніколи не можна було допустити. 4 роки Путін навіть не згадував про це. Як тільки вибори сфальсифікували і мене не стало, почалася війна. Цю війну не можна було допустити, Байден мав її зупинити, і подивіться на Путіна. Я не кажу, що хтось ангел, але за 4 роки це навіть не було питанням. Він би ніколи, я йому сказав, не роби цього, ти цього не зробиш. Це було його заповітне, але він би ніяк не зміг це зробити. Все, що треба було, знизити ціни на нафту. Якби ви знизили ціни на нафту, Байден тримав ціни високими, бо унеможливив видобуток. Знизивши ціни, війни б не було, але зі мною її б не було взагалі. Та війна ніколи б не сталася. І я вважаю це великим зловживанням. То що тепер робити? Маємо країну, де 25% землі втрачено, найкращі місця, мільйони загиблих. Знаєте, ви не точно повідомляли про смерті. Це війна Байдена, я намагаюся її зупинити і думаю, ми впораємось. Сподіваюся, що впораємось. Вони втрачають 2500 молодих людей на тиждень в середньому. Це росіяни та українці. Але це 2000. Нам байдуже, ніби це не має значення. Це нестерпно. Вони не з вашої країни, не з моєї, але я хочу це зупинити. 2500 – це поле смерті. Це як громадянська війна. Подивіться самі. Я бачив супутникові знімки. Цього не має відбуватися в наш час. Звісно, наш час буває жорстоким, як ми знаємо, але ця війна ніколи не повинна була початися. Байден міг зупинити, Зеленський міг, а Путін не мав починати.
Значить, а Дональд Трамп мав би грати в гольф. Я маленьку ремарку, значить, у мене просто чисто складається таке враження, що оці всі перемовини, начебто про закінчення російсько-української війни з боку Сполучених Штатів, є прикриттям просто для просування бізнес-інтересів в Росії. Таке враження, ніби оце все по залишковому принципу обговорюється.
Не тільки Росія.
Не тільки Росія.
А по факту весь трьош-мньош відбувається навколо вуглеводнів, корисних копалин, якихось інших економічних проєктів, які там можливо робити, на думку Дональда Трампа. А все решта, воно по залишковому принципу. Тому що от ця промова Дональда Трампа, вона нагадує, ще раз кажу, якийсь поганий маркетинг. Виправдання всієї тої херні, яку вони намагаються просувати у вигляді величезного спектру підтримки Росії. І резолюція G7, і в ООН, і, значить, легітимізацію їх на перемовній арені. Ну, подивимося. Подивимося, чи це в них вийде.
Ну, от мені подобається, подивимося. Ти розумієш, ми колись, зараз я перейду до своїх нотаток, ми колись їздили на Сібріз і написали, я, Катя Супрун, Антон Дубовик, Богдана Шевченко. І ми по півдню проїхалися, і ось ми доїхали до Арабатської стрілки. Написали лист, що ми хочемо потрапити на Генічеськ, ну не Генічеськ, там який перехід? Чаплинка, що у нас там?
Угу.
Красноперекопськ, Армянськ, ну, одним словом, на всі три переходи в Крим.
Угу.
І ми самотужки поїхали на ці переходи, але на Чаплинку нам виділили пресофіцера Збройних сил України, який сів з нами в машину, каже, нам за цією машиною треба їхати. І ми таки вирушили за цією машиною. І от уявляєш собі, Арабатська стрілка йде Асканія Нова. Ну, ви географію зрозумієте, так? Тобто ми через весь південь їдемо, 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 їдемо.
Ну, так.
На Чаплинку ми не потрапили. Я питаю пресофіцера, куди ми їдемо? Він каже, побачите.
<laughs>
Кажу, бінго. Ну, тобто, я і так побачу, я розумію, коли ми приїдемо на місце. Нас привезли на якийсь там зразково-показовий пункт, який окупований зараз. Там за гроші НАТО все було красиво зроблено. На Чаплинку нас так і не відвезли. Ти розумієш? Я йому кажу, на що ви мені? Він каже, я сам не знаю, куди ми їдемо. От і так от ми побачимо. Ми, ясна річ, що побачимо. Але питання тут в тому, що тут без надії, що називається, сподіваюсь. Дивись, що каже цей Віткофф. Ситуація складна, але ми на порозі великого рішення. Тобто суперечність, вона от заходить в клінч, просто, типу, складна ситуація, але буде рішення. І це стосується 5 українських територій.
Типа, Віткофф, <laughs> ти звідки прилетів? Потім, те, що наговорив Трамп, це взагалі на голову не лізе.
З Москви.
Він же вже 100 днів при владі.
Угу.
100 днів при владі. І він обіцяв за 24 години, а потім сказав, що він пожартував. Так? Те, що несе Келлог, в принципі, вся ця кампашка, і навіть Рубіо, це повна суперечність, вони постійно говорять, ось-ось буде мир, от ми зараз пропрацюємо це питання. Не буде ніякої мирної угоди. Це моя от глибока думка, тому що вони не на того нарвалися, в принципі. Тобто Україна вже не та. Це вам не оті роки, коли ви там змушували підписувати Будапештський меморандум. От не та Україна вже. Наша дипломатія, мені подобається, як вона себе поводить. Тобто і Зеленський, ну, от з Рютте він зустрівся і сьогодні сказав про червоні лінії, про які ти згадав. Це клінч, тобто Україна показує свій характер. Кому показує? Сполученим Штатам Америки. Коли ви пам'ятаєте, в історії України таке було? От я не пам'ятаю. Вони ж крутять, як циган сонцем. Кучму нагнули за кольчуги, яких так і не знайшли в Іракові. Там підписали цей Будапештський меморандум, а підписував вже не Кравчук, а Кучма, почали ще за Кравчука про це говорити. Бігали, цілували ноги, руки, зустрічалися на вимогу американців з Оландом і Меркель в Мінську. <laughs> Нейтральна, максимально нейтральна країна. Ну, просто як Швейцарія. Та. Обама казав, не пручайтеся, не провокуйте. І ми не провокували, потім провели лінію розмежування і створили спільний центр контролю, і що там, СЦКК якось, і координації.
Та координацію. Контролю та координацію.
Так, що було використано як пауза, після чого відбулося велике вторгнення. Трамп, Зеленський не мав допустити війни. Зеленський що? І бігав з червоною ганчіркою перед Путіним, показував йому голу дупу, надсилав йому свій dick pic, чи що, я просто не можу зрозуміти. І Байден.
Листом.
Ну, Байден, ну, під столом, так, звісно ж. Але просто зараз ми бачимо клінч, це дуже цікава ситуація. І ви думаєте, оці всі заголовки в новинах, там поки не буде підписана угода про корисні копалини, а вона не буде підписана. Тому що вже всі терміни вийшли. Що ви ще обговорюєте? Вона не дає ніяких гарантій.
І Віткофф розказує, що про НАТО не буде йтися. Ну так окей, не про НАТО буде, коаліція охочих буде. І наша дипломатія, я ще раз кажу, я не перебільшую, мені дуже подобається така жорстка позиція України. Дехто з українців мені сьогодні це обговорював, між іншим, за кадром, не з вами. І кажу, ось така ситуація. А кажуть, так а нам що з того? Кажу, в плані. І починається, знаєте, оце от негатив. Ну нам срака тоді. Так нам Сполучені Штати і так нічого практично вже не дають. Ну тобто вони і не давали, пам'ятаєте, 6 місяців за Байдена, за попередника. І зараз вони не мають такого наміру, прямо, щоб такий намір був бурхливий.
Да.
Та ми зараз завалимо вас томагавками, я не знаю, там, не першинги ми вам поставимо, які ми з Німеччини вивели. Там ядерну зброю вам дамо. Ні, про це ж не йдеться. Вони ж джавеліни навіть. Де наші джавеліни імені Трампа? Вони ж дуже помічні. Тобто вистрілив і забув.
Угу.
Але вони потрібні у великій кількості, так само, як і літаки потрібні у великій кількості. Не те, як вони з себе вичавлюють, ті, ніби як прищ на сраці, я перепрошую. Де? Де ця вся техніка, де це все озброєння, де інструктори, введення контингенту, воно має статися, американці, та ні, ми не підемо. Тобто в Афганістан, як треба зайти, то ми йдемо. Якщо в Ірак, там де нафта, то ми з радістю туди прямо з ложкою біжимо. Розумієш? А тут, ну, намагання задушити Україну в цих от... Це шантаж називається, в принципі. І Трамп не справляє враження психічно здорової людини.
Ну так.
Все, що він намолотив. Чесно. От просто не справляє такого враження. Це моя думка, моя персональна думка. Не справляє враження. Нам би встояти, знаєш, в цій ситуації, але радує, що Рютте приїжджає, радують ці діалоги з європейськими партнерами, з цією коаліцією охочих про контингент, аби воно спрацювало.
Згодна.
Тому що Штати викручуватимуть руки. Це буде постійний шантаж. Це вже ясно з риторики Трампа. Він постійно каже, що він за мир. Трактор в полі дир-дир-дир, я за мир. Отак от десь це звучить. Все, тепер я доповідь скінчив. Якщо вам вона сподобалася, поставте щирик і на міцик Паджеро для хлопців, підпишіться на канал, вподобайку і дзвіночок. Це ваша буде правильна відповідь. Ну і в чаті пишіть, читаю чат.
Ба більше того, Трамп достатньо, значить, Ну, він не проявляє себе навіть як і бізнесмен, тому що Україна офіційно вийшла з пропозицією купити Петріоти, ракети до них на немаленьку суму, наголошую, 15 мільярдів доларів. І оце якраз така відповідь його там про ракети, в тому числі, це ж було адресовано, значить,
О, слухай.
Ну, я розумію, так Зеленський Венса поставив на місце, розумієш?
Україні.
Ну, тобто, що Венсу було сказано? Дядя. Та й Трампу було сказано.
Ну, тут це така, от я згоден з Романом Безсмертним, і ми перейдемо до цих внутряків українських, які треба обговорити. Це така достатньо нормальна тактика, коли ми відповідаємо не особисто Трампу вже, щоб не зачіпати його его і не викликати в нього соплі і сльози по ночах, значить, а відповідаємо саме членам його команди. В цьому плані, ну, це нормально. У нас не так багато можливостей для маневру поки що, але з часом, я думаю, буде більше.
Ну, не знаю, мене не дивує те, як поводить себе Трамп. Він, по суті, завжди і підприємцем, бізнесменом він теж таким був. Тобто прийшов, рейдернув, влаштував повний капздець, а потім, типу, він переможець. От і вся його стратегія, його побудови бізнесу, як його там називають, рекордсмен з банкротів, да, от, тобто і теж. Тому називати його, да, в нього є там скільки, 4 мільярди, молодець, але він починав то зі старту у папиного, в нього був нормальний бекграунд зі старту, щоб починати. Це якби теж окей, не втратив все, щось і набув, але він працював таким способом. Він нахабно просто рейдерив бізнеси і все, використовуючи от подібні способи, які зараз він намагається імплементувати вже конкретно в дипломатію його адміністрації нинішньої. Тому так, ну, пропоную про наше весняне.
А яка дипломатія? У них це пустопорожні слова.
Ну, типу, ну, така їхня дипломатія.
Ну от Віткофф їздить в Москву, це тішить самолюбство Путіна. Тобто, зі мною говорить Америка, я так цього довго хотів, бо ніхто ж з ним не говорив. Та? Це ж точно як в фільмі «Сам вдома».
Ну, тож.
Путін сам в Кремлі вдома сидить. А тут до нього приїжджає не Трамп, правда, а Віткофф і розказує все. Але Трамп, ще раз наголошую, 100 днів уже. Україна погодилася, та давайте припинимо вогонь. Про це ж сказано. Далі має бути згода Росії. Ні, починаються маніпуляції, що Україна порушила енергетичне перемир'я. Так воно не було укладене зовсім, ні в який спосіб. Тобто оці червоні прапорці, червоно-чорні <laughs> прапорці, якими українська дипломатія обкладає Росію, щоб оцих всіх манівців не було. Про це Роман Безсмертний теж говорив, що от вони розподіляють на певні групи, і вони ходять, оце трьош-мньош, оце сюди, це сюди. Тобто це шулерство. Чому Трамп говорить про карти? Тому що це шулер.
Мгм.
Він брехло. Ну він просто все, ми досягаємо угоди, ми стоїмо на порозі, ось вона ось-ось-ось буде.
Звідки вона візьметься? Ну, наші з'їздили там в Ер-Ріяд, ще там, яке місто, я забув, називається. І що?
Джида.
Да, Джида. І навіть натяку нема ніякого, навіть зливу інформації, про що ж там домовлялися. Тому що намагаються домовитися про порушення Конституції України. А там у вас є відео, між іншим, далі, якщо ми цю тему можемо закрити вже.
Ну так, в принципі, так.
Угу.
Да, там є, у вас десь було...
Але ми не можемо.
Що-що?
Є воно. Є. Це буде 26.
Екс-ведучий підсанкційних... Ні, не то. А, Криворукий, да, з цього розділу. Давай візьмемо це відео, там, де ведучий показує трампісту, затятому трампісту Конституцію Сполучених Штатів.
26.
Так.
Я тут приніс тут одну штучку.
Copy tonight.
Ось вона.
Here it is, the Constitution.
Конституція.
Can I read a passage to you?
Можна вам зачитати уривок?
Amendment 22.
Поправка 22.
No person shall be elected to the office of the president more than twice.
Жодна особа не може бути обрана на пост президента більше двох разів. І ви продовжуєте казати, що Трамп...
And yet you keep talking about Trump's third. Maybe you should have this.
А, візьміть, почитайте.
Maybe
Я попрошу вас підписати як автограф.
I'll get you to sign it backstage. I will. President Trump didn't bring up running for the third term.
Послухайте, президент Трамп не збирався балотуватися на третій термін.
Myself and others brought up running for a third term.
Я та інші говорили про балотування на третій термін. Президент Трамп збирається балотуватися на третій термін, і президент Трамп буде президентом 20 січня 29-го року, як президент Сполучених Штатів.
President Trump is going to run for a third term, and President Trump is going to be elected again on the afternoon of January 20th of 2029. He's going to be president of the United States. Okay, but the thing I just read in there,
Так, але ота книжечка, що тільки що прочитав.
it seemed like there was no wiggle room there.
Здавалось, що там нема місця для викрутасів.
It seemed like it was just, 8 or 10 words.
Ну, знаєте, там 10 слів, в принципі, все понятно вже.
It said only 2 times. We have a team of people that are working.
Ну, у нас є команда людей, які працюють.
A team.
Команда? Так, команда людей.
How can a team do something about that?
Шановний, послухайте, ну якщо навіть команда буде, 12 трильйонів людей, що вони там зроблять?
I don't care if the team is 12 trillion people.
Ну, слова залишаються словами.
The words are still the words. Bill, every day in federal court, right now in federal court, there's 120 lawsuits on what President Trump's doing for his Article 2 rights on the unified executive theory.
Біле. 120 позовів кожен день до федерального суду проти нашого найкрутішого президента Трампа щодо другого статуту виконавчої влади.
But he's chief executive, he's commander-in-chief, he's chief magistrate, and chief law enforcement officer.
Він глава виконавчої влади, він головнокомандувач, він головний суддя і головний правоохоронець.
There's 100, and they're running the court every day.
Там сотні, і вони щодня бігають до суду, подати до суду до президента Трампа через інтерпретацію Конституції.
To sue President Trump, all because the interpretation of this. The interpretation of this is open for interpretation. It should be open.
Вона відкрита для цього.
Could I have it back?
А можна її назад?
How could it?
Ну дивіться, ну як там можна?
I'm sorry to be. No person.
Жодна особа. Ви ж згодні, що Трамп це особа?
You would agree he's a person.
Не може бути обрана.
Okay, shall be elected. He was elected to the office.
Він був обраний. До офісу президента.
That's the office of the president, more than twice.
Це офіс президента. Не більше двох разів.
Twice is once and then another time.
Він же двічі був обраний.
I don't see what the team is finding.
Я просто не розумію, що команда тут може ще знайти.
Okay. Well, just
Напевне, Трамп скаже, що він не бінарний, значить, не <laughs> підпадає під термін особа. Я не знаю. Ну
Ні, він так не скаже. Він проти цього.
це просто. Повір мені, якщо треба буде, то він піде на все. Я думаю, що він це такий дядя, він змінює думку дуже часто. Але просто, от щоб ви розуміли, от це от Сполучені Штати, і це рівень, ну, чуваку задають прості логічні запитання. Є Конституція Сполучених Штатів, що ви зробите з цим? Ну, у нас є позови, оце все. Господи, я б не витримав, я би влупив по цьому чуваку цією Конституцією, тому що, ну, <clears throat> Конституція Сполучених Штатів — документ, омитий кров'ю, тому що Сполучені Штати здобували свою незалежність у війні з Британією. Тобто це не просто документ, який документ, це ж народжене саме боротьбою. І <laughs> сидить дядя, ну, ми говоримо, але Трамп обереться. Трамп обереться, але ми говоримо. Але він єдине, що він забув сказати, що Трамп геній. Це взагалі, я вважаю, це має бути пунктиком кожного чувака, <laughs> який виступає від імені Трампа. Це